Привіт, колеги! Відео буде коротеньке. Просто я отримав листа від якихось школярів, напевне, гурток «Очманілі мізки». І вони просять, щоб я детально розповів про те, як влаштований цей американський генератор HES, а також дав їм схему, і, можливо, іншим це також буде цікаво. Ну, як він влаштований, автор сам розповідає в деталях.
Она возбуждает внешнюю обмотку, которая возбуждает внутреннюю обмотку. И это взаимодействие, в свою очередь, вырабатывает в два раза больше энергии. Несколько дополнительных деталей, которые на самом деле не так велики, как механизм статора, но очень важны. Это серия конденсаторов, которые мы используем на внутренней обмотке. Сзади есть еще одна серия конденсаторов, которая служит для поддержки внешней обмотки.
Ну а щоб зрозуміти, про що він тут розказує і показує осцилограму, дивимося повчальне таке відео.
Наконец, установим частоту входного напряжения, равной собственной частоте колебаний в контуре, чтобы внешние пульсации находились в резонансе с собственными колебаниями. Обратите внимание, амплитуда входного напряжения равна ноль целых пять десятых вольта, а амплитуда напряжений на катушке и на конденсаторе достигли семи с половиной вольт, пятнадцать раз больше. При этом они сдвинуты по фазе почти на девяносто градусов в разные стороны от входного напряжения. Максимум входного напряжения действительно приходится на нулевое напряжение на конденсаторе, когда сила тока максимальна.
Із цього навчального відео ми бачимо, що осцилограма така, як показує автор цього HES, точно така ж сама, по входу мінімум, по виходу максимум. Для того і приміняються ці конденсатори. Ну а що стосується схеми, схематики, то вона може бути різна. Я особисто ж не розбирав цього генератора HES. Ну, припускаю, тому що я побачив в розповідях і на, на графіках, схема виглядає примерно так. У нього там стоять блок акумуляторів. З акумуляторів він через інвертор отримує перемінний струм і подає його на двополюсний статор. Звичайний статор, фабричний, заводський, від якогось там асинхронного двигуна.
Звичайно, щоб магнітне поле, ось я показав дві половинки, крутилося, потрібно одну обмотку через конденсатор. Це може бути або зірка, або трикутник, там не, неважливо. Все, магнітне, магнітне поле в нас почало крутитися, і, звичайно, у нас отака ось осцилограма, тому що для того, щоб воно крутилося, треба, щоб ток відставав від напруги. Ось як показано, що, ну, наприклад, напруга ось на максимальна там двісті двадцять вольт, то ток тут нульовий. Він запізнюється, тому і магнітне поле крутиться. А катушки зйомні всередині вже цього статора, я думаю, розташовані під сто вісімдесят, оскільки у нас двохполюсний статор. Можна і чотириполюсний, але двохполюсний буде ефективніший. Тому, коли тут знімається, ось тут катушка стоїть, а далі пішла виток, ось воно так намотано-намотано, переходить і в протилежну сторону намотано і виходить. То виходить все одно, що це як магніт крутиться і генератора, і наші катушки. Ось одна катушка стоїть, а друга протилежно через сто вісімдесят градусів. А далі стоять ще блок конденсаторів, який вганяє оцю зйомну катушку в резонанс. Ось такий у нас сумасшедший резонанс по напрузі. І я думаю, далі стоїть трансформатор звичайний, який теж випрямляє, тому що резонанс теж може бути в різнобій, там ток і напруга. Зглажується і на навантаження подається вже в підвищеному вигляді завдяки оцьому резонансному конденсаторові. Ну, я зараз закінчу проекти свої самозарядного двигуна для електропеда. І зараз сьогодні ми починаємо тестувати джоуль-нагрівач. З цими проектами завершу і потім зроблю невеличку модель цього генератора HES, продемонструю вже і більш детально буде там наглядно показано. Так що з вас сподобайка, а з мене продовження наступних відео. До побачення.